Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. Сьогодні я, як і обіцяла, вам розкажу про таку шкарпеткову пряжу, як Lofoty виробника Vlna Hep. З цієї пряжі я зв'язала перші шкарпетки, і в мене вже йде, є деякі свої власні висновки, якими я хочу поділитися саме з вами. А, наразі в мене є ось таких два невеличких залишки від моточка. Моточок був єдиний. А, цей чеський виробник виготовляє цю нитку вже з, з дві тисячі п'ятнадцятого року і має велику палітру кольорів. Кольори розташовані таким чином, що вони дають саме норвезький малюнок, такий сніжний, ніби це візерунки на склі. Особисто в мене такі враження. Але насправді мені не дуже подобається цей візерунок. Наприклад, тут в пряжі Alize більш, більш мені приємний, ніж ось тут, тому що я коли це дивлюся, мені вдається це якимось психоделічним, якщо чесно, малюнком. І, як ви бачите, в залежності від щільності або кола, по якому ви в'яжете, да, якщо порівняти ось так, розподіляються секції на нитці. З цієї нитки я навіть бачила світлину готового в'язаного светра однієї з чеських майстринь. Пряжа Lofoty від виробника Vlna Hep може так само, як і пряжа Alize, пратись у машинці. Тобто тут у складі Superwash сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків акрилу. Але як мені, на мій дотик, мені здається, що акрил тут відчувається досить таки чутно. Отже, почнемо з плюсів цієї пряжі. Перший, як вже сказала, це прання в машинці. Другий – це те, що вона, ну, в деякому сенсі приємна. Тобто, коли ви це в'яжете в якийсь виріб, вона здається такою, знаєте, суховатою, дубовою якоюсь. Коли ви перете шкарпетку або що ви там зв'язали, все одразу пом'якшується і стає досить приємним для носіння. Особисто мій чоловік ці шкарпетки навіть носив на босу ногу. Тобто, ну, це його особистий вибір, чоловіки вони не такі ніжні, як жінки та діти. Отже, а, колір, який я в'язала, це був колір вісім сімдесят вісім десять. В сто грамах ми маємо чотириста двадцять метрів. Тобто ви вив'яжете з цих пар дуже таки непогану шкарпетку. Шкарпетки, до речі, це шкарпетки розміру сорок три і є ось ці залишки. А тепер перейдемо до мінусів цієї пряжі. А, після того, як я зв'язала ось цей зразочок, я побачила, що вона дає такий собі ворс, пушечок. В пряжі Alize ми так само його бачимо неозброєним оком.
І ця пряжа після В Т О, навіть скажу більше, після прання в машинці і після активного носіння, використання, вона починає закатуватись. Мабуть, це ви побачите ось на цих ділянках. Я спеціально для вас це показую, аби ви розуміли, що буде з цими з, таки, з такими шкарпетками через тиждень. На мій погляд, це не дуже приємна, приємний результат, тому що в мене було схоже, коли після першого використання просто день пройшов, там, ну, може день, може два дні, і е, я в'язала синові шкарпетки знаку Бохо, і там так само утворилися ось ці такі подібні закатування. А, і, тобто, ті шкарпетки взагалі виглядали потім так, начебто їх носили, не знаю, мабуть, з місяць кожного дня. І ну, це трошечки лепший варіант, але мені все одно <laughs> це неприємно. Також хочу додати, що ця, коли ви в'яжете, будьте готові, що на цій нитці є різні, різна товщина. Зараз в мене є фото, і до того ж я вам це можу показати на цих моточках, залишках моточків зараз спробую. Тобто, я сподіваюся, ви бачите. Той, той шматочок нитки, котрий більш блакитний, світліший, він все ж таки товстіший. Синенький, він тонший. І ось ще досить така товста ниточка. Під час в'язання це досить незручно. І е, також хочу додати, що ця нитка тягнеться. Ось вона ось так от витягується. Не знаю, мабуть, це зроблено було для того, аби, ну, це все ж таки шкарпетки, і вони мають витягуватись. Але, ну, я в'язала з іншої шкарпеткової пряжі, там нитка так сильно не тягнулась, і це мені не давало ніяких незручностей. Додам, що колір з цієї пряжі після В Т О змивається. Тобто тут ми маємо такі насичені досить кольори, тут вже така, знаєте, утворюється сивина. Давайте я вам покажу на ось цій блакитній ділянці. Ось тут у нас такий колір, він у вас більш яскравий, а ось більш насичений синій. Цей. Тобто, бачите, так? О, ось так вам видно краще. А, я не знаю. Можливо, це за рахунок цієї сивини, а можливо, і справді. Чому так? А, неприємно.
На дотик ця пряжа, вона більш синтетична. Тобто, коли я беру ці пару шкарпеток, отак от товстенько їх складу, в декілька складень, да, декілька шарів, і ось тако притискаю, то в мене таке відчуття, ніби я ходжу по снігу. Розумієте? Тобто воно так, ніби, ніби, знаєте, скрипить навіть на дотик. Ну, в пряжі Alize теж таке трошечки є. Але, е, знаєте, мені здається, що пряжа, шкарпетки, вони можуть бути все ж таки більш, е, більш ніжними, більш е, м'якими. Бо для порівняння з пряжею Drops Nord, там а, шкарпетки, вони м'ягенькі, а, вони м'ягенькі, що там казати, хоча там так само у складі є все ж таки поліамід. І наостанок, з цієї нитки я в'язати більше нічого не планую. У всякому разі, навмисне купувати її я не буду. Купувала я її, тому що поряд зі мною в магазинах продавався лише акрил, це був єдина, єдиний варіант за для в'язання шкарпеток там, де я зараз знаходжусь, і а, тому купила, що бачила. Так? А, надалі я планую все ж таки використовувати іншу пряжу для шкарпеток, пробувати нові варіанти. А цей варіант, ну, знаєте, якщо вже нічого не буде, тоді візьму. Тим паче, що цей варіант мені не подобається за рахунок малюнку до того ж. Хочу сказати, що тут взагалі в Є С чимало таких ниток, і навіть з цього, з акрилу, з бавовни, з напівбавовни. Ви можете побачити багато такого, що вимальовується якимись такими незрозумілими а, мотивами. Ну, можливо, це така собі місцева, місцеве таке уявлення. Всяке буває, це теж має місце бути. На цьому я закінчую свій огляд на цю пряжу. Сподіваюся, що він для вас був інформативним, корисним та цікавим. Цю пряжу, як я гадаю, ви можете купити в зоні Є С, замовити її, можливо, колись, можливо, десь і в Україні така продається. Я не знаю. Це моя перша спроба, тому ділюся враженнями. На цьому все. Бувайте здорові, в'яжіть шкарпетки, радійте кожному дню і миру. Якщо це відео було для вас корисним, цікавим, поставте, будь ласка, лайк. Якщо ви в'язали з цієї нитки і ви маєте досвід та свої власні висновки щодо цієї пряжі, будь ласка, напишіть мені його в коментарях.